Цих двох дітей з пологового будинку не забрали рідні батьки. Обличчя немовлят попросили не показувати. Діти чекають на вдочеріння. Увесь цей час замість мам ними опікуються медсестри та лікарі. Цій дівчинці 2 місяці.
Діти – це найдорожчий скарб. Так. Не всі батьки це оцінюють, але треба розуміти. Вона взагалі розумка. Ну, по неї можна часи звіряти. Вона апетит в неї хороший і має гарну вона вдачу.
Імен дітей медсестра не називає. Каже, через таємницю удочеріння. Дитина набуває права бути усиновленою з двомісячного віку.
Як кожна дитина материнського всього, тепла, ласки, заботи, без цього ж діти не ростуть.
Матері, які полишили дітей, народжували у цьому пологовому будинку. Поки немовлята тут, батьки до них не навідувались.
Народилися вони в задовільному стані. Вони в нас завжди були на протязі 2 місяців. Це дається цей проміжок часу для того, щоб мати, яка покинула своє дитя, можливо, вона обдумається і прийде, забере своє дитя додому.
Потреба у дитячому харчуванні, одязі та підгузках є постійно, каже медсестра.
Це в нас спеціальна кімната, де готують суміш для годування наших діточок покинутих. Це все нам допомагають волонтери.
На час воєнного стану в Україні усиновити чи вдочерити дитину можна лише в регіонах, де немає воєнних дій. Процедура не спрощувалась.
В той же час простіше стало отримати ці документи, а саме через портал «Дія» особа може звернутися і отримати відповідні документи. Це такі документи, як довідка про місце проживання особи, довідка про несудимість, а також довідка про доходи. На облік з усиновлення поставлено 26 дітей, яким відповідно надано статус дітей-сиріт, дітей, позбавлених батьківського піклування. В минулому році, в 2021 році, за цей період було поставлено 56 дітей. 7 дітей – це діти, які були покинуті в пологовому будинку. Трьох діток на даний час вже усиновлено.
Дітей, які лишилися без батьків, можна взяти в родину, не всиновлюючи.
Загалом на обліку управління перебуває 370 дітей-сиріт, дітей, позбавлених батьківського піклування. Більше 80% дітей влаштовано до сімейних форм виховання. Враховуючи воєнний стан в країні, велика потреба в створенні прийомних сімей і дитячих будинків сімейного типу.
Родину всиновлених дітей до їхнього повноліття відвідують працівники управління. Ірина Плулях, Анатолій Басистий, Юрій Мірошник. Новини на Суспільному. Кропивницький.